Не моє це давати, але кому від Отця вготовано. Саме це записано в Матвія. А, і ми сьогодні досліджуємо Матвія двадцятий розділ і двадцять перший. Як завжди, ми спочатку а, читаємо, а далі коментуємо, що ми зрозуміли з того, що прочитали. Отож, поїхали. двадцятий розділ від Матвія. Притча про робітників у винограднику. Всі ми знаємо, ставлю своїх п'ять копійок, всі ми знаємо, що Біблія написана в символах, до прикладу. Один рік означає один день, а води, води означають народи і так далі. Тобто з часом Біблія пояснює нам і розповідає щось, але не в прямому сенсі цього слова, а в символах, в переносному. Тому будьте уважними. А двадцятий розділ Матвія. <clears throat> Притча про робітників у винограднику. Бо царство небесне подібне до одному, одному господареві, що вдосвіда вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника, а вийшов коло години десь третьої. Побачив від, від інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли, і вийшов він знов о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив. І вийшов коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас», відказує їм. <clears throat> «Ідіть і живи до виноградника мого». Коли ж вечір настав, говорить тоді свого управителя наш, нашого виноградника: «Поклич робітників і дай їм зарплату, почав, почавши з останніх до перших. І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Та й вони по динару взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати й цьому і останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздря від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми». Мова йде про, а, про те, про вибраний народ, так? Про те, що а, ті, хто зараз зарікається, високомірний, що ми спасені, все, нічого не потрібно виконувати, ми спасаємося, допустимо, деякі говорять, що ми спасаємо по благодаті, нам нічого не потрібно виконувати, ні, а, тобто, ну, взагалі абсолютно нічого, ні законів, ні заповідей, нічого, ми Спаслися уже, ми в це віримо, так? <clears throat> Віра – це дуже добре, а коли, але коли вже йде така, скажімо, високомірність, так, то це, то це Бог не любить. І написано, що ті, що думають, що будуть першими, вони будуть останніми, а ті, що думають, що будуть останніми, вони будуть першими. Їдемо далі. Ісус утретє провіщає свою смерть та воскресіння. Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно дванадцятьох учнів. І на дорозі їм сповістив: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять його на смерть. І поганим його вони видадуть, на наруту та на катування, і на розп'яття, але третього дня він воскресне». <clears throat> Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилася, і просила від нього чогось. А він їй сказав: чого хочеш? Вона каже йому: скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один. А Ісус відповів і сказав: не знаєте, чого просите. А чого ж можете ви пити, чи ж можете ви пити чашу мою, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещусь? Це мається на увазі перенести все те, що Ісус переніс. Вони кажуть йому: можемо. Він говорить до них: ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся, а сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця це вготовано. Як почули це десятеро, стали гніватися на обох тих братів. Хто першим із вас хоче бути, нехай буде той вам за раба. Мова зараз буде йти про те, декілька цих віршів, що я зараз прочитаю, про те, що, значить, <clears throat> на землі неможливо, скажімо так, я зараз простими словами хочу донести до вас незамудровано, а на землі всі ми знаємо, хто керує. Так? Був скинений Люцифер з неба разом з третиною ангелів падших, так, вони зараз демонами звуться, бісами, демонами, як хочете, так і називайте. Ось, і а, сатана зараз робить свою роботу через людей. Це різні вбивства, всеможливі, а, ну, зараз дуже багато гріха, абсолютно дуже багато, особливо я тут в Америці помічаю, і педофіли, і геї, і все, що завгодно тут є. Ось, одним словом, жуть. І це все робить сатана, тому що ми, ми прообраз, так, ми, ми створені по подобі Божій, так, ось, і він нас ненавидить. Таким чином, таким чином він намагається всіх обманути тут на землі, тому що поки що нібито земля йому не належить, вона Господня, так, але він скинений сюди і скажімо так, допущений до, щоб спокушати людей, щоб людина зробила свій вибір, на чиїй стороні бути, так, щоб мешканці небесні зрозуміли, який насправді є Люцифер, тому що він що, аля притворяється, як Біблія пише, ангелом світла, ангелом світла він притворяється, так, і до кінця ще, неможливо, я не знаю, небесні істоти ще не зрозуміли його сутності, так, так ось Господь хоче показати, на що сатана здатен. Так що тут про це буде писати? Про те, що хто хоче бути першим із вас, то нехай буде а, вам за раба. Тобто мається на увазі, що не вийде, якщо ти хочеш а, мати частку в Царстві Божому, так, і бути спасенним, мати вічне життя, безсмертя, всіми благами користуватися небесними, і тут на землі також ти хочеш аля класно жити, то так не вийде. А, Є таке, таке слово, як благословіння. Тобто ти робиш певні кроки, ти робиш певні дії, і тебе Бог благословляє. А написано в Біблії, що а, якщо ти служиш мені, я тебе благословлю, в тебе все буде получатися, в тебе буде мудрість, як поступати в, в різних справах, все одне. Так? Але коли приходить, наприклад, година випробування, яка прийшла на Йову, на Йова, я в попередніх відео, дивись, я говорила про Йову. І е, коли він служив Богу, але Бог, скажімо так, поспорив з сатаною, так, що він буде і в бідності також на стороні Господа, і сатана зробив так, що все позбувся Йов, так, тобто в нього пропала, пропала і худоба, пропали і діти, і маєтки, і він став бідний, і ще й шкірна хвороба була, так, як проказа. Тобто ми бачимо, що е, інколи Бог допускає це, щоб перевірити, а чи дійсно ти на стороні Бога не за, із-за вигоди, скажімо так, а із-за любові, довіри, так, до Бога. І е, що ти, що ти розумієш, що Бог тебе полюбив, і ти полюбив Бога, так, і вдячний за те, що Господь для тебе зробив і дав Сина свого, так, щоб кожен міг жити. Тобто, і інколи йде така перевірка, а людина до кінця не розуміє, говорить, що типу аля «Ах, мене Бог не любить, забув про мене, раз допускає всі оці негаразди в моєму житті. Бог тебе любить, і то дуже любить. Кого люблю, того караю, як пише Біблія, так? Тому потрібно бути уважним і, а, врешті-решт, вибрати чітко, ясно, на сто процентів, на сто один процент, що я на стороні Бога, я на стороні Ісуса Христа. Так, тобто уточнювати, я на стороні Ісуса Христа, тому що Богом сатану також деякі називають, так, і непонятно, чи це незрозуміло, чи це Бог, чи це Бог сатана, так, тобто конкретизуйте.
Отож читаємо. Хто першим із вас хоче бути, нехай буде той вам за раба. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між, буде між вами. Але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служило йому, а щоб послужити, і душу свою дати за викуп за багатьох. Ще один такий нюансик хочу доповнити до цих віршів, що так, потрібно терпіти, потрібно якби бути стриманим і так далі, але є така маніпуляційна штука у віруючих, яка називається так, що ага, ти що, не віруючий, ти маєш терпіти, чого ти так розмовляєш там, і так далі, чого ти так е, не терпиш, е, ну, і, і все. І починається така маніпуля... маніпуляція, що е, позич гроші, а що ти гроші не позичаєш, віруючі ж мають бути хорошими. А потім ще там якісь штуки такі, да, що е, інші люди використовують, навіть віруючі проти віруючих використовують. Так? Тобто все одно е, ви повинні розуміти, що ви повинні бути добрими, хорошими, нести тягар, хрест нести, а, встоя, встоювати в, в спокусах, випробуваннях, так? Але також повинні розуміти, що ви не повинні останні, останню нижню білизну віддати, останню заначку віддати, тому що потрібно допомогти комусь, а самому з дітьми бути на вулиці. Це ненормальна поведінка, так? Це, це просто маніпуляція іншими а, людьми. Ось таким чином. Їдемо далі. Уздоровлення двох сліпих. Як вони ж з Єрихону виходили, за ним ішов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давидів». Народ же сварився на них, щоб мовчали. Вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйся над нами, Господи, сину Давидів». Ісус же спинився, покликав їх та й сказав: «Що хочете, щоб я вам зробив?» Вони йому кажуть: «Господи, нехай нам розкриються очі». І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. Ось, ось так е, чуда робив е, Господь. Також не забувайте, що в кінці світу, так, також пише Біблія, що чуда не тільки буде робити, не тільки будуть робити пророки, е, які служать Господу Христу, але й також і сатана буде чуда робити е, в деяких, скажімо так, <clears throat> конфесіях. Так що пише Біблія, що і вогонь з неба буде зводити, я пізніше ми будемо ще досліджувати це, ці вірші.
що вогонь з неба буде зводити, так, і багатьох зведе. Тобто багатьох, багато повірять, що це насправді, ну, якби сила Господня. Тому будьте уважні, якщо а, щось робиться, але говориться, скажімо так, проти заповідей Божих, в основному там любов, будьте милосерді одне до одного, добрі, а про заповіді нічого, про конкретику, що треба, щоб спастися, нічого, про хрещення водне нічого, про віру в Ісуса Христа нічого. Ще раз наголошую, про заповіді нічого, то це щось не то. <laughs> Ось таким чином. двадцять перший розділ Матвія. Славний в'їзд Ісуса до Єрусалима. Ну, в принципі, можете це прочитати, тут нічого такого не особ... ну, особливого немає. Ще можна прочитати оце цікаве таке неплідне фігове дерево з вісімнадцятого вірша, двадцять перший розділ Матвія, вісімнадцятий вірш. І далі. Про неплідне фігове дерево. А вранці до міста, вертаючись, він зголоднів і побачив Ісус при дорозі одне фігове дерево, і до нього підійшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього а, він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки, і фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувались та говорили: як швидко всохло це фігове дерево? Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й сталося б таке. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. З вірою. Тобто віра дуже важлива. Але знову ж є такий момент, що нюанс потрібно зауважувати, що ну, не все. Господь більше бачить, що тобі а, потрібніше. Так? Ми можемо говорити, що мені потрібно там те і те, але насправді Бог бачить, що це ні до чого, ні до чого хорошого в нашому житті не призведе, тому Бог це не дає. Ось. Їдемо далі. Якою владою чинить Ісус? А коли Він прийшов у храм і начав, і навчав, приходили первосвященники, старці, старші народу до нього і сказали: якою ти владою чиниш оце, і хто тобі владу цю дав? Ісус же промовив у відповідь їм: запитаю і я вас одне слово, як про нього даєте мені відповідь, то й я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей? Вони ж міркували собі і обговорили: коли скажемо із неба, відкаже він, чого ж ви йому не повірили. А коли скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали Ісусові у відповідь: ми не знаємо. Відказав їм і він, то і я вам не скажу, якою владою я чиню. Тобто ми бачимо, що в ті часи, як і на сьогоднішній день також, так, були заздрісники, завісники, насмішники, які більше дотримувалися церковних порядків, церковних якихось правил. Ось Біблію під себе підлаштовували, оце ми читаємо, оце ми не читаємо, оце ми досліджуємо, а це не можна, а, і так далі. Так? Тобто вони самі вирішували, що і як. Ось, Jesus бачив їхні серця лукаві. Далі останні, останні вірші вже йдуть про двадцять перший розділ Матвія, на кінець, про притчу про слухняного і неслухняного сина. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів, сказав: «Готовий, панотче». І не пішов. І прийшов до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджають вас у Боже царство. Тоже цікавий вірш. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійники йняли йому віри. А ви бачили та проте не покаялися, і опісля, щоб повірити йому. Притча про злочинних винарів. Послухайте іншої притчі. Був один господар, насадив виноградника він, обгородив він муром, видобував у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям, та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, що прийняли плоди свої. Винарі ж рабів йому його похапали, і одного побили, а другого замордували, а також а того вкаменували. Знову послав він інших рабів більш як перше, та й і їм учинили те саме. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого. Але винарі, як побачили сина, міркували собі так: це спадкоємець, ходім, замордуємо його і заберемо його спадщину. І схопили його, вони вивели за виноградники та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він з тими винарями? Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстоко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на, а на кого він сам упаде, то розчавить його. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялися людей, бо вважали його за пророка. Ось таким чином. Про що це, якщо ви не зрозуміли, своїми словами скажу так, що а, Тому каже вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. Тобто, що повірили в Ісуса Христа, що прийняли Ісуса Христа, що роблять певні вчинки, плоди приносять, так, це будь-в чому, чи ти співаєш, чи ти, неважливо, в кожного своє, скажімо так, свій талант є, так, доносити до людей, чи газети роздавати, чи просто спілкуватися з кимось, розповідати, так, а вже та чи інша людина вже сама вибір робить. Тобто твоя справа сказати, а іншій людині справа вибрати або сатану, або Ісуса Христа. Тобто, ось таким чином, так, і кожен доносить по-своєму. Я, наприклад, вирішила YouTube канал знімати, так, я знаю, що я не ас, я знаю, що є набагато кращі YouTube канали, чим мій канал. Я знаю, що я лише розвиваюся, я лише підключаю деяких асистентів, і в мене три канали, якщо що. А, так, і я лише підключаю асистентів, монтажерів, тому що я в цьому не ас. І я не маю часу на це все, але я розвиваюся, я маю бажання, так, і вас уже на секундочку сто, сто людей на моєму каналі, я дуже вдячна вам, благословінь вам. Тому, розумієте, кожен робить те, що може. Так, ти сьогодні, ну, от така в тебе на максимум, ти виклався на сто процентів, ти виклався, а можливо для когось це фу-фу-фу, так, не дуже гарно, там виклав, там матеріал, там, чи ще щось, так, але ти виклався по максимуму. Через рік часу, якщо ти будеш знімати кожен тиждень, а, там, по одному, по два відео там, і так далі, ти а, прокачаєш свої навички, так, і через рік часу ти будеш взагалі дуже класно знімати, так, відео і так далі. Тобто це все відносно, але дуже головне потрібно пам'ятати, що ти робиш те з вірою і з е, щирим серцем, а, в чому ти ас, в чому ти маєш талант. Ось так. У мене на сьогодні все, я закінчила. Надіюся, ви м, сьогодні, сьогоднішню тему більш-менш зрозуміли. Чому я перечитую деякі вірші в Біблії, так? Тому що я знаю, що деякі люди, вони, ну, ліниві, так? Ну, я сама по собі дуже лінива, так? І я розумію, що якщо себе не заставляти, якщо, а, то нічого не буде, так? Тому я і читаю для вас Біблію, тому що я розумію, що не у всіх є час і так далі. А Біблію треба читати кожен день, тому що це класна енергія, тому що ти маєш зв'язок з Богом, так, і це дуже важливо, оскільки на сьогоднішній день соціальні мережі, вони на нас пруть прям кожен день, і якщо ти дивишся соціальні мережі кожен день, то соізволь і читати і Біблію кожен день. Ну, все, все чесно. Тому що якщо сатана візьме верх, то буде погано. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся, залишай коментарі, що ще би ти хотів, щоб я розбирала які теми. І до наступної суботки.